В Одесі пройшло чергове засідання топонімічної комісії, на якому розглядалося у тому числі питання перейменування вулиць міста. Одним із питань стало перейменування вулиць міста на честь полеглих героїв України.
Що стосується вулиць і пропозицій, які на честь загиблих героїв, у нас було сьогодні 8, начебто, прізвищ. Чітко комісія проголосувала за те, щоб перейменовані були вулиці по тих критеріях, які ми прийняли ще на минулому засіданні. Тобто одностайно ми голосуємо за те, щоб ті загиблі хлопці, які мали звання Герой України або були повними кавалерами ордена за мужність, вони отримують назви міській топоніміки. Скажімо, чітко у нас було бажання вулицю Владислава Бувалкіна перейменувати на вулицю Бочарова, перейменувати на вулицю Владислава Бувалкіна, він там жив, це його рідна вулиця. Ми хотіли, щоб вулиця Віталія Блажка з'явилася і саме пропонували вулицю Махачкалінську, тому що вона пов'язана якраз з його біографією, але заявники хотіли іншу вулицю, і я так розумію, принципово вулиця буде, залишилося з представниками ветеранських організацій з'ясувати, яка саме вулиця вона з'явиться в Одесі на честь вулиці Блажка. Те ж саме у нас з вулицею Валерія Самофалова, теж Герой України. Ми прийняли рішення позитивне, що вулиця буде. Залишилося підібрати саме ту вулицю, яка буде достойна саме цієї назви. І те ж саме з вулицею Дениса Максишка, Героя України, теж позитивно проголосували за це.
До речі, Владислав Бувалкін, на ім'я якого планують перейменувати вулицю Бочарова, одесит, герой України, спецпризначенець Центру спеціальних операцій А СБУ, з початку війни захищав Україну від ворога. Загинув 20 березня 2022 року, обороняючи Київщину від російських окупантів. Тепер ці рішення комісії мають бути затвердженими на громадських слуханнях.